Вітаю вас сьогодні, саме тут і саме зараз. І у нас сьогодні з вами важлива справа. Не менш важлива, як дихати, усвідомлювати, і не менш важлива, як завершення війни в Україні. І саме зараз через слова, через дихання, через свої усвідомлення ми з вами активуємо те, що треба, те, що має бути, і те, що має вже зайти нарешті на нашу священну землю. Кожен із вас знає, що таке міфи, легенди, сакральні знання, енергії, всесвіт, свідомість. Тобто, я думаю, що хтось з цим всім стикався, вивчав, досліджував від Прометея до українських міфів створення світу з яйця, тобто боги, моралі, походження світу, символічні історії, легенди про Києво-Печерську лавру, про Данила Галицького, про сакральні знання, про магію, про алхімію, про безліч всього, що поєднує хто у нас? Людина. Тобто людина – це ото поєднання в собі з усіма всіма рівнями. Тобто і навіть не на рівні, та й на рівні чакр, на рівні всіх наших рівнів <laughs> свідомості, підсвідомого. Тобто у нас з вами зараз така задачка міфологічна, сакральна, і ми підемо через пояси Усика, він уже це все проявив в фізичному плані. І якщо кожен із вас усвідомить сакральність, міфологічність значення поясів, то це не тільки елемент одягу, це захист. Пояс охороняє людину від злих духів або енергії, особливо в славянських традиціях. Цілісність. Пояс стягує тіло, тримає силу, збирає людину. Тобто людина заходить в свою цілісність. І посвячення. У багатьох обрядах, традиціях людина отримувала пояси під час ініціації чи переходу в новий стан. І у нас з вами щось схожа процедура – зайти кожному в свою цілісність, а це бути на своєму місці і бути собою, виконувати своє предназначення. Тобто, якщо він лікар, то він лікує, якщо він столяр, то він робить вироби, якщо він хлібороб, тобто, щоб кожен був на своєму місці, і в цьому єднанні це вже не буде квадрат Малевича, да? Що чорний квадрат і все чорне полотно, тому що система керує, не люди, а люди тільки підчиняються. А це вже буде оте сакральне дійство, яке таке ж виконали в Лондоні, зібрали як воно там правильно називається, підкажіть мені, мозаїку буревісника. І це також все сакральне, то що воно вже проявлено в фізичному просторі, тобто вкладені гроші, сили, зусилля, і це вже прописано на фізичному плані. Ми багато недооцінюємо цих всіх дій, коли люди роблять, а це дуже важливо. І важливі перемоги Усика, тому що він з відкритим серцем до своєї священної землі, до народу, до України. Люди до нього з відкритим серцем. І через це відкрите серце, через оцю любов може статися активація. Тобто сила проявляється, проявлена в кожному. І те, що сьогодні роблять військові, проявлена оця сила. І те, що система наша, на жаль, українська влада прогнила, на жаль, вона отака, система вже ця руйнується, її вже не втримати. Тобто ми бачимо, що вже до маразму доходять оці всі вказівки, накази, ну це вже просто бред бредний, маразм маразний, тобто його вже навіть слів таких не підібрати, тобто це вже просто згрібати це все в одну помойку, в корзину і видаляти, як ото делете, так? І щоб ця вже Верховна Рада із зради перетворилася в достойних, ну, понятно, що не з цими людьми, цих, навірно, вже треба конфісковувати майно і все таке інше до відповідальності їх, а зайдуть інші люди, тобто, щоб зайшло нове, треба старе убрати. Тобто стару цю всю Верховну Раду, зраду треба прибрати, а щоб зайшли вже нові люди з новими сенсами, з новими... Є такі люди. І тому з відкритими серцями впровадити, активувати оце, щоб уже старе пішло геть. Ось, трансформувалося, і вийдемо вже на інший новий рівень, де вже не оце все, що ми бачимо, а де вже віче, де вже народ праве, і де оця вся державність для людини і задля цілісності і задля цінності людського життя. Де, ну, що мені вам пояснювати, де у нас все на своїх місцях і кожен займається тим, чим він придатний, а не робити оце, що у нас зараз в країні робиться. Тож пояси, оце все дуже важливо на всіх рівнях. Тобто у нас є там і пояс Оріона, да, символ космічного порядку, орієнтир у зоряному небу, тобто сакральна географія. Воно часто Асоціюються з пірамідами, з астральними значеннями. Енергетичні пояси. У езотериці іноді говорять про енергетичний пояс людини, що відповідає за гармонію між чакрами або рівнями свідомості. Тобто ми підемо на всі 7 рівнів. У Усика вже проявлені 4 пояси, тож ця кількість, поширимо її до цих всіх сакральних рівнів, до символічних значень, до усвідомлення, до цього зв'язку, щоб цілісність могла утримуватись в людині і щоб кожен мог проявляти свою силу в своїм предназначенні, в своїх задачах душі. Тому у нас з вами зараз предстоїть практика глибока, потужна, тому прохання усвідомлювати сакральність цієї активації колективної свідомості, в основі якої любов, пам'ять, цілісність, перемога духу, живого духу, єдність нації, енергія оновлення. І це все через людину, через у нас є вже такий людина, назову людина, Олександр Усик, він як носій символу, прошу не путати і не робити ідола. А через людину, носія символу, він як людина-портал, як уособлення народу, проявлення кожного сили, як батько, як син, як громадян, як чоловік, тобто через всі оці іпостасі. І тому зараз ми з вами зробимо загальну таку практику. Вона обрядова, вона мовою світла. І тому наша суть – національна гідність, активація серця, завершення війни через внутрішні ці всі наші активації. Сакральна практика, коли сходить українське сонце, розпочинаємо. Сядьте удобніше. Що вас відволікало, відключіть, відкладіть в сторону. Це не буде довго. В ім'я любові просто знаходьтесь в присутності. В ім'я правди, в ім'я світла України, нашої священної землі, в ім'я наших пращурів, в ім'я світла українського сонця, що зійшло з глибини віків. Тепер кожен, хто чує, є частиною великої пам'яті. Тепер кожен, хто з любов'ю в серці, з чистими намірами, пробуджується як світло народу.
І ми через Олександра Усика, через його любов, через повагу до нього, він зібрав ці всі чотири пояси, і це не лише трофеї. І ми додамо сакральність, і у нас буде сім поясів сили, сім ключів, сім ініціацій народу. Через кримську землю – повернення коріння, через серце батька – відновлення народу, відновлення роду, через кров воїна – перемога духу, через слова Жадана в пісні, яку Усик взяв собі за гімн перед боєм, «Голос душі», через простір Лондона – знак світу, через мозаїку «Боривітер» – цілісність картини, через любов до України як канал Творця. І зараз ми з вами, кожен закриє оченятка, глазки. Можливо, у вас там якась музика буде включити, можете включити цей гімн Жадана «Браття», який Усик виходить перед боєм, і саме вони разом і складали ці мотиви, втілили це, проявили в цьому разом. І кожен з вас на цьому прикладі можете включити, як у кого буде зараз зручно. Традиційні бандури в новому звучанні, як вам зручно. Можете уявити собі, як ви стоїте на землі, і під ногами оця наша священна земля. Руки до неба, серце у центрі. Можете покласти руку на серце. Перший пояс стягує тіло, другий охоплює розум, третій з'єднує душу з землею, четвертий пробуджує пам'ять роду, п'ятий вивільняє голос, шостий відкриває шлях, сьомий є світло. Тепер через тіло проходить світло. Тепер серце каже: «Я є, я є людина. Я є наша Україна, українське сонце в нашому разом, в нашій єдності, в нашому проявленні через кожного». І це колективне з'єднання через кожного. Кожен сила і кожен її проявляє. Хто чує, згоден, хто відчуває, пробуджується, хто пам'ятає, повертає. Активуються священні коди землі, які передали через простір наші пращури.
В нашому просторі на місцях сили багато кодів, багато закодованих символів. Багато хто зараз знаходиться в різних просторах не тільки України. Вся земля священна. І ми як один потік, як один канал разом. У кожного своє джерело Творця, кожен проявляє волю свого роду, своєї космічної родини, свою волю. І кожен проявляє себе. Але ми вже не несемо білі страждання, а ми вже активуємо це наше життя живе в тут і зараз. Хто любить, творить. Ми не поодинокі, ми єдине сонце. Ми народ, що світить. Не несе війну, а зцілення, розбудову. Не тьма веде нас, а світло Творця. Оце поєднання, золота середина, оце інь-янь із серця. І ми знаємо, віримо, що війна завершується, коли ми заходимо в свою цілісність і єдність. І оце українське сонце всходить. Усе, що було розділено, з'єднується. Усе, що було викрадено, повертається. Усе, що було в темряві, виходить до світла. Ми вже зібрані, пазли склалися, мозаїка ціла. І українське сонце вже зійшло через кожного з вас. Тут і зараз, через кожного з нас це відбувається. І Творець говорить через кожну людину. Ви і є я. Через любов ви прийшли, через любов ви переможете. І коли ви згадаєте, хто ви, війна завершується тут і зараз. І я життя, я в кожному з вас. Пам'ятай, відчуй, стань цим. Сонце України – це ти. І разом ми світло світів. Подивитесь на цю мозаїку «Боривітер». Згадайте кадр Усика з рингу, його перемоги, слова Жадана, оцей гімн. Відчуйте це. Можливо, у вас там свої картинки і образи. З'єднайте з цим потоком життя. Кримська земля як точка повернення. Сонце, що сходить за спинами українців у різних куточках світу. А зараз українці по всьому світу, де б вони були.
І українець – це не тільки національність, це людина, в якому вона оболочки не була. А там може бути різна оболочка, різна національність, відчуйте це. І саме сьогодні національність – це бути людиною, робити людяні поступки, бути людиною, проявляти це життя, цінити все живе. Відчуйте це. Робота зроблена, активація відбулася. Всім дякую. Дякую, дякую, дякую. Завершуємо війну, браття українці. Хто ти зараз? Проявіть свій голос людини.